Вітчизняні продукти продовжують дорожчати. Борщовий набір за тиждень став коштувати майже на 5% дорожче. Найбільше по гаманцю вдарила картопля. Цього тижня по Україні вона в середньому коштує 4 гривні 65 копійок за кілограм. А у столиці ціна бульби зросла до 7 гривень 65 копійок за кілограм. А якщо до борщу додати капусту, томати та цибулю, то ваш гаманець схудне іще на 3, 4,2 та 4,6%. Єдиним продуктом, який подешевшав за тиждень, став житньо-пшеничний хліб на 0,2%. Експерти кажуть, ціни на вітчизняне ростуть через падіння курсу гривні, що вплинуло на вартість пального. Утім, якщо гривня дорожчатиме, вартість харчів може впасти через хороший минулорічний врожай та значні залишки у сховищах. Програма «Агроконтроль» і надалі здійснюватиме моніторинг цін на продукцію сільського господарства в усіх регіонах країни спільно з редакцією інформаційного агентства «AgroNews».